Якщо б ти десять років тому купив акції Tesla, або двадцять років тому купив акції Apple, або сто років тому купив акції Coca-Cola, тоді ти уже був би чи була б найбагатшою людиною десь там. Але так ця система не працює. Тому що все те, що було, зовсім не означає, що воно буде повторюватися. І будь-яке зростання на фондовому ринку зовсім не означає, що воно рано чи пізно не обернеться крахом. Як знати, що може зростати? Системно інвестувати в себе, системно досліджувати ринок акцій в тому числі, розуміти фінансові показники компанії, розуміти, як об'єми впливають на вартість тих чи інших котирувань акцій, розуміти, як можна інвестувати більш ризиково чи менш ризиково. В першу чергу працювати над собою, бо насправді поведінка активу завжди передбачувана, не передбачена поведінка інвестора, який хоче розбагатіти, швидко вклавши в те, в чому не розбирається. Якщо ви готові до системних знань, системного навчання, якісної роботи над собою, з грамотними прикладами, обов'язково долучайтеся до нашої програми інвестування в акції. Ми детально розглянемо всі ключові поняття, які потрібні тому і тій, хто лише хоче починати інвестувати на цьому ринку. Рано чи пізно ми з вами точно зробимо своє краще фінансове майбутнє. Давайте не відкладати його на потім.